Згадайте щось за костьол, який стояв на місці ЦУМу.
На місці ЦУМу. Гарний костел був. Я навіть до нього заходив, мені подобався він був. То вже так ще, ну, я кажу, може, за німців, напевно, і після війни. Чудовий був. Но він був, цей шпиль був зруйнований, ну, як решето. Але можу сказати, що він міг бути абсолютно без всяких величезних затрат, міг бути відремонтований абсолютно. То знаєте, що, ну, і його, як його підрізали, то що різали, щоб його ліквідувати, то навіть ті стіни, що пізніше в цеглу, ті молоти не брали. То навіть то як, ну, то навіть бетон можна назвати, то як метал, ну, щоб розбити ті цегли. А я, чесно, був в той час на футболі на стадіоні, а там я не знаю, скільки тих тракторів, тросів, що, і вдруг ми дивимося, пішов дим і скинули ту вежу. Отака була, ну. Але я кажу ще раз, могли цього не рухати, абсолютно чудова споруда була. Небагато затрат можна було його, як то кажуть, бо то приблизно такий, так у Львові є біля вокзалу, такий приблизно такої архітектури.